Добрий день, дорогі глядачі, в ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях Алекс, Данило, Артем, Ярик, Бабек, Марк, Михайло, Костя і Рома.
А Саша?
Та Саша. І почнемо з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, Алекс, який предмет вам, пред- предмет вам подобається найбільше?
Мій улюблений предмет — це математика.
А чому?
Тому що я дуже люблю рахувати.
А які оцінки з- ва- у вас з цього предмету?
Добрі.
Данило, а можете розказати, який предмет найменше улюблений?
Мабуть, малювання.
А чому?
Тому що я не дуже люблю малювати.
А ви коли отримали погані оцінки цього предмету?
Ні.
Артем, поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Я двійки не, не отримав, так що не можу цим поділитися.
Ярик, а ви коли-небудь отримали двадцять балів?
Так, з інформатики.
З якого предмета?
З інформатики.
На ваш Бабек, на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Що? Математика.
Навіщо дити- дітям, дітям математика?
Щоб е, е, рахувати гроші.
А історія?
А історія, щоб знати минуле наших предків.
Саша. Саша, а чи багато у вас відмінників в класі?
Відмінників багато, а двічник, ну, чуть-чуть менше, але я не, але я не буду називати їх.
Марк, як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Я вважаю, що краще бути відмінником.
Чому саме?
Тому що коли ти виростеш, можеш е, отримати червоний диплом.
Михайло, а скажіть, а на вашу думку, кого вчитель любить більше, відмінників або двічників?
Звичайно, відмінників, тому що вчитель бачить плоди своєї праці. А також ти в подальшому житті е, будеш досить успішним.
Константин, скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмінки?
Звичайно.
А за погані? Сварять?
Не дуже.
Рома, а як ви думаєте, покарання за двійки не страшніше?
Е, найстрашніше покарання за двійку, я думаю, це місяць без інтернету.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Я думаю, гірше отримати за погану поведінку.
Алекс, а чи... А, да, а, а ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно?
Так.
Мгм. А чому?
Ну, коли ти гарно вчишся, то в житті це проявляється.
На жаль, наш ефір закінчиться. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікавий та пізнавальний вон. З вами був Денис на Kidswill T V. До зустрічі в наступних випусках.
Пара-па-па.